Євген Маланюк. Сучасники. Максиму Рильському. Ще молитесь, далекий брате, серед звенигородських піль? Ще не стомились карбувати в коштовних ямбах вічний біль. Краси веселий кондотьєре, несете хрест свій там ген-ген серед похмуро рідних прерій. Ви, Еллін, схимник і Гоген. Навколо хащі й печеніги, а в келії тиші ніжний спів. Реторти, циркуль, колби, книги і ви, алхімік мудрих слів. Павлові Тичині. На межі двох епох, староруського золота повен, зазгучав сонценосно твій сонячно-ярий оркестр. І під сурму архангела рушив воскреснувший човен, і над мощами народу хитнувсь кам'яний його хрест. І на древнім, на скитськім, на кров'ю залитім просторі говорили могили, співали козацькі вітри, і у літери тайн степовії складалися зорі, щоб пломінним пророцтвом означить початок пори. Так зродився ти з хвиль злото-синіх космічних вібрацій. Метеором огнистим ударив дніпровські степи і, здавалося, вріс, і над плугом схилився до праці, і вже мріяло серце про сонцем налиті снопи. Вили бурі історії, рвали й жбурляли відвічне. О, ти знав, що тоді не сонети й октави, о ні! Жорстко ярим залізом ти пік одоробло північне. І клекотіла душа твоя в гнівнім, в смертельнім огні. Раптом брязнуло враз, і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась. В скривавлений жовтень ясна обернулась весна. І по синіх степах дикий вітер повіяв примару, щоб журить і жахать. Замогильний доноситься спів, і вночі мертвий місяць освітлить з-за сірої хмари божевільну Офелію. Знов половецьких степів. Читала Олександра Кравченко для довідки біз крапка ю а.